Коли я був маленьким хлопчиком, казала прабабуся: "Останні крихти ти віддай горобчикам". Я пам'ятаю хліб з печі, з маслом чи варенням, а потім крихти у її вже в дряхлих жменях, котрі вона, мов хрестик з вервички, поцілувала птахам на корм. І так разів чимало. І шепотіла поміж себе ці слова природні: "Хліб наш насущний, Боже, дай сьогодні". А потім прабабусю забрав у землю гріб. Не припинились настанови: "Ти, внучку, як впаде хліб з стола десь на підлогу, ти піднімай, цілуй", ці настанови строгі. Я думав, що бабуся з дідом ще не знають. Хліб не живий, не поцілує він навзаєм. Та й малим я наче не корився знакам. Та коли падав хліб, я уявляв, що він плакав. Почуєш ти від нас і в фільмах, і в газетах про те, що, внучку, творилось в тридцять третім. Та у дві тисячі вже двадцять другім мене зненацька охопила туга, і сум, і розпач, і добре видний жаль, бо українські фермери рятують наш врожай, бо підриваються на мінах, шанси вижити мізерні. Тим часом, як Росія краде наші зерна, руйнує сховища, посіви спалює, терор. І чим це знов не той голодомор? Моя прабабця, бачте, була, на жаль, пророком, бо ціна хліба, як ціна життя, висока.